Дівчатка мої, всім доброго раночку, смачного сніданочку. Опа, моя каша убіжала. <laughs> Капець. Так, чуть-чуть її. Каша вчорашня. Хліб. Хлібчик. Мої кусочки, ті, що я не доїла. Хто ж буде доїдати? Звісно ж я. Яйцо одне. Помідор, чай, цукерка. Все те саме, що поснідаємо та й на роботу підемо. Фух, я сьогодні проснулась на дві хвилини раніше, ніж будильник прозвенів. Схотілось мені каші з утра. Чоловік каже, грій мені кашу, думаю, я поїм кашки. Можна було м'ясо не ложити з яйцом. М? Каша то добра. Та й ковбаси нема. Бутерброди, який бутерброд без ковбаси? Не сиру, не ковбаси. Яйцо не чистила. Сейчас почистим. Я сьогодні встала, мені щось так жарко. Давай вікно відкривати. Посиділа трошки на кроваті. Та пішла купатися. Будильник зазвенів, пішла купатися. Питання було вчора і позавчора. Де я мешкаю, де я проживаю? Я проживаю, ми проживаємо в Полтавській області, Миргородський район, в селі. Та ёлки-палки. От. А самі ми, Саша із Миколаївської області, а я, а я з Луганської області, станиця Луганська. Селище міського типу, станиця Луганська. Ну, зараз станиця Луганська в окупації. До двадцять другого року вона не була в окупації, а зараз в окупації. Отакі діла. Так що з Сашею ми познайомилися. Я вже розказувала цю історію. По телевізору був канал такий О Т В музичний. Там була бігуща строка знайомства, і там ми познайом... Він виложив оголошення, а я прочитала. Написала йому, він мені написав, потім позвонив. Ну, в общем, отак ми познайомились. Бо скажете, як же ж так? Я з Луганської, а він з Миколаївської.
<coughs> Отак і случилось все. Так, ну що, солі немає. Яйце присолить. Сольки, сольки. Сольки, шмольки. Трохи переварила. М, Аж трошки зелений. Чи синій, як правильно кажуть. Жовток. Отакі, друзі, справи. Хочеться, щоб сьогодні вже була п'ятниця. Ну ні. Сьогодні четвер. Сьогодні нема чим мені їхати. Ну як? Нема. Прямого сполучення нема. Сусід захворів. Кажу, хто тебе заразив? А він на мене пальцем показує. Я кажу, отож нічого було ходити по хворим сусідкам. Снідать, обідать. Я вас предупреждала, що я хвора. Чи я отодвину, поки він не заважає. Ну так. Тепер до понеділка буде дома на лікарняному. В понеділок поїде перевірятися, як він лікувався. Позавчора Ваня сидить. Ми тут всі на кухні ж були. Крутили кухню. А Ваня сидить і каже: "Мама, от що ти будеш готувати на такій красивій великій кухні?" Я кажу, як що? Макарони, картошку. Он, тю, хоч би, каже, трьохярусний торт приготувала. Ага, ага. Приготую. От буде більш свободних грошей. Не в ремонт, а в продукти. Тоді й будемо робити торти. А поки м'яско є, слава Богу, домашнє, то й будемо якось. Та в нас там качок хватить, я кажу, на все літо. Ми ж оставили два виводка малих. Їх там ще є, слава Богу. Люди вже порізали, а у нас ще є.
Оце я поснідала. Так, як положено. Основательно. Да, я так не снідала, поки мукбанги не знімала. А я взагалі не снідала. Чай попила і пішла на роботу. Все. На роботі починається в десять часов. А зараз я даже ось дівчата там роблять собі чаї. Ну, я роблю, да. Буває, не допиваю. Буває, не роблю зовсім. Буває, зробила, просто чай попила. Без нічого. До обіду. Так. А сегодня так вообще, наверное, не буду пить, пить чай. А ну-ка так поснідать. М? М, це ж плотненько, да. Помидорку. Тут чай наш. М. Нормально. Фух. Вроде искупалась, не проснулася. Остання цукерочка. Вона чи потекла, чи що. Как красиво. Завтра у свекра день народження. Надо посилку сьогодні відправити. Не знаю, що його туди положити, ту посилку. Та були б гроші, я б знала, що положити. А так щось воно трошки затягло. Ми на Новий рік, к Новому ро- року їм хорошу посилку відправляли, там консерви, цукерки, все таке таке.
<clears throat> Приправи. Тут не знаю, що. Саша сказав, не такі станки. Біг не такі. Я кажу, ти ж бреєшся нормально. М, Каже, папка такими не бриється. Мгм. Що робить? Мгм. Подумаю. Там в Енза є Сашина пінка і гель після бриття Oriflame. Ото я, мабуть, положу оце. Шоколадку куплю. І, мабуть, ще пошукаю тут такий станок. Ну, куплю, який є. Лезвие станок обычный. Не. От. Оце я поснідала. Можна спати лягати. Є ще халви кусочок, ну то Ваня нехай буде. Щось погано мене видно. Чогось погано мене так видно. Отак може краще. Кажу, Саша, от завтра б а зробила кухню, я б уже в суботу марафет тут наводила. Угу. Хочеться мені так все поставити, якщо б ви знали. Боже, мрія кожної х- господині, мабуть, мати таку кухню. Я не знаю. Моя мрія здійснилась. <coughs> Тільки, знаєте, коли ця мрія тільки зарождалась, мені до того так хотілося прямо. А коли воно вже є, ну, вже не, ну, не то. Якщо в той момент воно все случилося, так поки ми отак, отак, поки ми долізли до нього. Боже. Уже думаєш, боже мій. Таким трудом воно все достається. Поки його все построїш, поки закупиш, поки зробиш, поки все встановиш, все це. Капець. Скільки я магазинів вибігала, скільки я всього, скільки ми працювали, щоб все це мати. Друзі, це ужас один.
Да. Ну, що ж, і ще не все, будемо ще. Як на цьому, на входинах нам казали, тост я запам'ятала, щоб, каже, от, щоб у тебе, каже, вже все було, і все одно тобі щось хотілося чи додати, чи змінити, чи щось удосконалити, щоб, каже, оця іскринка, <laughs> каже, не пропадала у вас. Жага до комфорту, щоб не зупинялися. Ну, я казала, що я зупинюся, все, я отак зроблю раз, і все, і хай воно стоїть, хоч завалиться. <laughs> Ну, так не буває. Там десь тріснуло, там десь лопнуло. Треба щось міняти, не знаю. Так хочеться отак зробити і все, і, і забутися. І гроші тратити зовсім на інше. У мене вже ці ремонти. Ну що, це наболівше, дівчатки, оце в мене ремонт зараз. На даний момент для мене. Ну, дай Бог, хай будуть тільки такі проблеми. Та хай будуть тільки такі проблеми. Все, друзі мої, бо я вже щось забалакалась. <clears throat> Як завжди, бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви так не кашляли, як я. Мирного неба. Всього самого найкращого. Бережіть себе, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. І все в повному об'ємі. <laughs> Все. Я вас дуже люблю. Ви в мене найкращі. Пока-пока.